Добренької усім днини, хлоп'ята та дівчата. В черговий раз мені випала честь супроводжувати вас на тернистому шляху нових відкриттів, сповнених захвату та часом розчарувань з полиці моєї відеотеки. Сьогоднішня стрічка продемонструє нам, на що іноді бувають здатні низькобюджетні камерні проєкти від незалежних режисерів, що змушені виконувати кілька есенціальних ролей на знімальному майданчику водночас. Кажу я про психологічний хорор під назвою «Мати». Втрата когось із близьких членів родини завжди важкий удар, який не кожному під силу витримати. В таких випадках людину може врятувати лише пошук чогось, заради чого іще варто хапатися за існування, яке в очах страждальця може повністю загубити сенс. І у головної героїні фільму, Мері, знайшлась така підстава після самогубства Джека, її чоловіка. У тієї підстави навіть є імена – Кейла та Кайл. Тиждень по тому, після похорону коханого, жінка разом із дітьми переїхала до нової квартири, нехай у не найблагополучнішому районі, щоб розпочати новий розділ їхнього життя. На жаль, зміна обстановки не виявилась панацеєю від всепоглинаючої безодні депресії, яка немов лещатами чавила серце нещасної. Тому Мері довелося звернутися до лікаря, який люб'язно виписав їй перелік препаратів для поліпшення душевного стану із суворою засторогою від передозування, якою, тим не менш, жінка знехтувала одразу ж. В силу браку бюджету багато важливих для подальшого розгортання подій сцен та діалогів, хоча радше монологів, бо Мері пані не з балакучих, описуються текстовими повідомленнями на екрані смартфону протагоністки. Дешево й сердито, але цілком виправдано у контексті нашого з вами нудного світу, в якому живе спілкування давно поступилося місцем жонглюванню цифровими літерами та рідше світлинами різного ступеню пристойності. Поки Мері займається усілякою буденною рутиною на кшталт прибирання або пошуку місця для урни з прахом свого покійного чоловіка, Кейла та Кайл зазвичай граються чи безцільно тиняються помешканням. Паралельно жінка отримує співчутливі меседжі від брата Джека, Карла, своєї подруги Карен та з ритуальної служби, чуйність працівників якої не має меж. Все це здається досить закономірним та спокійним, можна навіть сказати звичайним сценарієм оговтання після потрясіння людини, яка таки намагається взяти себе в руки. Але вже досить скоро починають відбуватися дивні речі. Однієї з ночей Мері розбудив тріск білого шуму з телевізора у вітальні. Коли вона пішла його вимикати, то виявила своїх дітей, що стояли поряд із диваном, та в один голос стверджували, що там сидить Томмі, їхній уявний друг, який живе у цій квартирі разом із ними.
Раптовий груповий забіг за отим невидимим товаришем привів Мері з чадами лише до відчиненої вентиляційної шахти із мертвим пацюком всередині. Цей випадок став тільки невеличким знаменням перед кошмаром, що спіткає жінку в наступні ночі. Буденні справи Мері режисер наповнив атмосферними епізодами, що свідчать про те, як поступово героїню під впливом препаратів починає покидати глузд. Зйомка із заваленим горизонтом та роздвоєним фокусом неймовірно влучно лягають в основу настрою психологічного хорору та підкреслюють розмиття яких-небудь конкретних меж між мареннями героїні та дійсністю. Також варті окремої згадки сцени, які з хрестоматійною точністю відтворюють саме той опис саспенсу, який свого часу видав Альфред Хічкок. Глядача, який спостерігав за помірним плином життя Мері, в одну мить просто жбурляють у настільки густо зварений котел напруги та тривоги, що у нього навіть виникає питання, а чи варто йому продовжувати перегляд? Тим часом сюжет повільно набирає обертів. Сусідка Мері стала бідкатися на дивний шум у коридорах квартирного комплексу, а одного разу так взагалі побачила у вічко дивну фігуру, що немов до чогось прислухалась. Занепокоєна громадянка навіть задумалась про те, щоб викликати поліцію. Ось за цей момент і за кілька наступних режисера, який за сумісництвом і сценарист, хочеться добряче вдарити по пальцях і сказати, що більше у житті так не робив, бо я його знайду і змушу нон-стопом проглянути всю трилогію вечірки лялечок, що блюють Люцифера Валентайна. Трохи пізніше я поясню, чому так. Водночас із підвищенням загальної настороженості в помешканні, кінороб з усіх сил намагається загострити увагу глядача на тому, що Мері з дітьми у ньому не сама. І далеко не у безпеці. Однієї ночі жінка у цьому пересвідчується особисто, бо тепер не лише її донька з сином бачать отого таємничого друга. Між спробами заспокоїтись чаєм під класичну музику та поглинанням уже давно протипоказаних лікарем таблеток, Мері доводиться миритися із новою проблемою побутового характеру. У обраному родиною в якості плацдарму для відбудови свого світлого майбутнього занедбаному квартирному комплексі починаються проблеми з електропостачанням, через що мати-одиначка оперативно вчиться на швидкоруч валандатись із нутрощами електрощитка. Із нових повідомлень Карла стає зрозуміло, що Кейла та Кайл не єдині діти Мері. Було третє дитя, що, на превеликий жаль, уже не побачило білого світу через викидень. Але люблячі батьки, що чекали на його появу, вже заздалегідь дали йому ім'я – Томмі. Наступні кілька ночей перетворюються на справжню боротьбу за виживання матері та її потомства. Потворна почвара, що нарешті показала свою зубату пику, несподівано стала відверто полювати на Кейлу з Кайлом, незважаючи на те, що ще зовсім нещодавно вона лишала по собі записки із вибаченнями за безлад. Ніч за ніччю Мері забуває про сон, та тільки й встигає, що в темряві бігти на крик своїх дітей та відлякувати чудовисько спалахом камери телефону. Але намагання вберегти обох були марні. Кайл гине, розтерзаний іклами навіженого монстра.
Разом із тим, сусідчині побоювання щодо підозрілої фігури, яка вештається околицями, не вщухають. Ба більше, непроханий гість намагається вдертись до її квартири, а мешканців інших помешкань вона вже давно не бачила і гадає, що за цим стоїть саме він. І вже скоро Мері самій доведеться познайомитися із цим довгов'язим чужинцем. Медикаментозний психоз Мері переростає мало не у безумство. У відчаї жінка встановлює сигналізацію та забиває вікна дошками, аби вберегти єдине дитя, що у неї залишилося. Її новий дім, що мав стати надійною фортецею, однієї миті перетворився на солом'яну хатку одного з поросят, на яку дмухають уже цілих два вовка. І ніщо їх не може спинити. Окрім, можливо, пістолета Джека. Карл не полишив своєї справи у розкопуванні справ минулого і виявив, що Томмі не помер. Томмі таки був народжений, але Джекові про це не було відомо. Так само, як і не було відомо, де відтоді увесь цей час перебувала дитина. Чоловік став проклинати Мері, звинуватив її у смерті брата та пригрозив поліцією і позбавленням батьківських прав. Виснажена жінка, що не спала кілька тижнів поспіль і вже втратила відчуття реальності, була на межі. У її дім вторглися два чудовиська. Ззовні не було жодної підтримки, а навіть навпаки. Її донька повинна вижити за будь-яку ціну. Врешті Томмі було переможено. Таємничий незнайомець у масці, що сміється, зник так само раптово, як і з'явився. Останньої ночі Мері перетворила квартиру на справжнісінький непробивний бункер. Кейлу вона наглухо забарикадувала у своїй кімнаті. Так вона буде в безпеці. Так до неї ніхто не дотягнеться своїми огидними лапами. Так вона виживе. З надвору пролунали поліцейські сирени, а в забитій дошками кімнаті пістолетний постріл. І насправді на цьому місці режисерові варто було зупинитись. Трагедія жінки з темним минулим, кульмінація якої відбулася на очах глядача, мала закінчитися саме так. Обидва чудовиська не потребували жодних додаткових пояснень свого виникнення, адже що зубатий Томмі, що довготелесий незнайомець прекрасно вписувались у понівечений психологічний стан головної героїні. Прудкий покруч, що невпинно прогризав дошки на вікнах та намагався добратись до дітей Мері. Ніщо інше, як уособлення отого морального тягаря через приховування правди про третю дитину від Джека. Томмі міг народитися із якимись вадами, і жінка більше боялася того, що зробить її чоловік, коли його побачить, аніж його реакції на смерть дитини.
Місце перебування самого Джека під час появи Томі лишається на розсуд реципієнту, і, як на мене, чоловік міг бути військовим, що на той момент був саме у бойовому відрядженні. Це водночас пояснює наявність у домі вогнепальної зброї. Чому Томі так прагнув загибелі Кейли та Кайла? Класична драма серії «Чому вони, а не я?». І у мареннях жінки це знайшло таке озлоблене та агресивне відображення. Високий містичний чужинець, у свою чергу, став відображенням страху жінки перед небезпеками цього світу, від яких вона повинна опікати своїх дітей. А після смерті чоловіка удвічі сильніше. Вона посадила дітей до неприступного замку, немов казкових принцесу й принца, що не завадило химерній сутності легко й невимушено проникнути всередину. Втім, замок виявився темницею, а сама Мері перетворилася у дракона чи людожера з тих самих казок. Ніхто не вдирався до квартири Мері. Ніхто не хотів заподіяти зла її дітям. Усі надприродні події – плід хворобливої свідомості жінки, яка легковажно знехтувала вказівками свого лікаря, особливо після виявлення помилки у призначенні лікування. Не виключено, що навіть діти казали жінці зовсім не те, що вона чула. Вони могли просто намагатися втекти від очманілої псевдозахисниці, а гра в хованки могла бути й зовсім не грою. А Кайла не загризав насмерть ніякий монстр. Замість нього непогано справилась би й сама Мері у черговому нападі психозу. Саме тому налякана дівчинка навіть не наважувалася щонебудь питати у своєї мами про долю брата усі подальші ночі. І таким чином ми б мали хороший, міцно збудований психологічний хорор. Але... Саме так, людина-оркестр, яка сиділа одразу на всіх кріслах відповідальних осіб під час виробничого процесу, вирішила, що буде просто неймовірно крутою ідеєю додати містики із нальотом міських легенд про таємничого вбивцю, що ночами тиняється хатами пересічних обивателів та кошмарить окремо взяті райони. Адже сусідка його бачила, одного з сусідів на наших очах він теж, ну, то його. І це неймовірно б'є по логічному сприйняттю сюжету. Не кажучи вже про знайдений поліцією труп Томмі, який, судячи з усього, виглядав зовсім не так, як його бачила Мері. А як тоді? І якого він був віку? Хлопчина був третьою, відповідно, наймолодшою дитиною, а Кейла та Кайл ще навіть не підлітки. І як ота бісова гіпотетично чотирирічка розвинулась настільки стрімко, щоб із грацією легкоатлета-мутанта стрибати у вікна та таскати доросліших за себе брата й сестру? І якого біса взагалі жінку понесло переїжджати до житла, де таємно жила її прихована від цілого світу дитина? Яка ще бозна як там взагалі харчувалася? І незрозуміло, хто й облаштував кімнатку за шафою.
Ну, власне, ви бачите, що той розбійник в режисерському сідалі не робив. Подейкують, що відеопрокатами гуляють іще дві версії стрічки, де обидві дитини вижили і обидві загинули. По суті, вони відрізняються лише текстовим епілогом наприкінці. Найпоширенішою стала саме та, де гине Кайл. Напевно, не мене одного дратував цей малий покидьок, що заважав втомленій жінці прибирати в його власній кімнаті. Хай там як, мати стала досить хорошим досвідом у емоційному плані. Незважаючи на деякі художні вади, фільм уміло маніпулює настроєм глядача. І кожен митецький хитровиверт, кожен проставлений акцент, кожна тривожна сцена не просто працюють, вони буквально змушують усе тіло тремтіти. Якщо ви шукаєте щось, що дійсно пробудить у вас справжнісінький жах, і якщо не маєте алергії на нечасті джампскейри, мати саме для вас. Що ж до сценарної роботи, то вона у моїй уяві перетворює фільм у весільний торт. Великий, такий гарний, прямо такий самий, який можна побачити у одній телевізійній передачці з TLC. І ось стоїть ця спокуслива мрія цукрового діабетика просто неба під час церемонії, молодята повипускали білих голубів, всі тішаться появі нового осередка суспільства. А ті бісові пернаті беруть і пролітають над самісіньким тортом. І смачно так своїми нестримними пташиними клоаками випускають залп на самісінький вершечок кондитерського виробу. Та так вдало, що збивають своїм лайном фігурку нареченого, а маленька копія нареченої лишилася гордо стояти в самотності, вкрита свіженьким гуано, яке помалу встигло стекти з її глазурованого плаття та вже змішується із білосніжною помадкою. І ось тобі, як одному з гостей, врубали одного шматка саме з вершечка. Сидиш, обережно їси і молишся, щоб на язиці танула саме кондитерка, а не дещо інше. І знаєш що? Твоїх молитов ніхто не почув. Що ж, я сподіваюся, що цей фільм вам сподобався. Воістину страшне у всіх сенсах породження дещо невмілого кінорежисера, у якого, я певен, усе ще попереду. Нехай тільки тепер за сценарій саджає когось іншого, ага. Ну і так, заходьте час від часу до моєї відеотечки, якщо вашій душі милі такі млосні історії. Разом боятися не так лячно, правда ж?